Дозвольте поінформувати про підсумки літнього оздоровлення. Перевага під час оздоровлення надавалася дітям пільгових категорій, першочергово пропонуючи путівки учням, батьки яких захищали або захищають нашу батьківщину. Протягом літнього періоду 2023 року на території нашої громади у червні місяці функціонували 4 табори з денним перебуванням, в яких безкоштовно відпочили 289 дітей із числа пільгових категорій. Для організації роботи денних пришкільних таборів з міського бюджету було виділено та використано 304 тисячі гривень. Рішенням Мукачівської міської ради було виділено асигнування на закупівлю путівок у сумі майже 3 мільйони гривень. Для відпочинку 200 дітей у стаціонарних таборах. Було закуплено 5 путівок у дитячий оздоровчий табір «Білочка», 62 путівки в «Водограй» та 133 путівки у табір «Прага Фемілі Камп». Окрім того, за кошти обласного бюджету 42 дитини з числа пільгових категорій відпочили на базі філії «Арніка», це Нижньоворітська громада, та санаторію «Карпати». За кошти державного бюджету діти відпочивали МДЦ «Артек» Свалявського району, одна дитина. За рахунок профспілкових коштів управління освіти та науки відпочила 21 дитина, батьки яких є учасниками бойових дій і безпосередньо беруть участь у захисті нашої країни. І відпочинок організовувався на базі Шаян Хустського району, і наша профспілка використала на ці потреби 264 тисячі гривень. За рахунок благодійних та позабюджетних коштів також відпочило понад 100 дітей. Лише акцентую увагу на тих, які відпочивали, а саме 26 дітей відпочивали у Австрії у рамках співпраці з федеральною землею Бургенланд, Республіка Австрія, та в таборі Жешув, Польща. Окрім того, 18 дітей пільгових категорій з 26 серпня по 1 вересня відпочивали в таборі Ракоці, це біля Ніредьгази, у рамках співпраці України та Угорщини з метою належної реалізації досягнутих домовленостей про гуманітарну співпрацю. До речі, діти, що відпочивали в Ніредьгазі, відвідували Будапешт, де мали можливість відвідати чемпіонат світу з легкої атлетики, який там відбувався. Відтак, протягом літа 2023 року охоплено оздоровленням та відпочинком 699 дітей, що становить понад 5% від загальної кількості дітей шкільного віку, або 11,5% від дітей пільгових категорій. Всього на потреби відпочинку та оздоровлення школярів у 2023 році використано 3 мільйони 252 тисячі гривень коштів міського бюджету.